Привітик, я вас вітаю, і ми продовжуємо грати в Stardew Valley, але сьогодні я хочу показати вам свою лісову ферму. Мене просили показати, тож сьогодні буде такий невеличкий special. Ми пограємо один деньочок за мою закадрову ферму лісову. А тут також весна, рік третій, і зараз я покажу вам, що там і як. Значить, зовуть мене Альона, живу я тут у хаті. Є телек, є духовка, два кресла. <laughs> Коротше, ось мій чоловік Сем. Ти теж хвилюєшся перед завтрашнім фестивалем. Буде приємно знову побачити Себастьяна. А що за фестиваль? Це буде квітковий танець знову, чи що? І ось тут у мене є дитина. І дитину звуть, я не пам'ятаю як. Джудіт, начебто, щось таке. Дивимося погоду. Вітаю в Козу 5, ваше найкраще джерело прогнозу погоди, новин та розваг. А тепер прогноз погоди на завтра. Буде ясно і сонячно, ідеальна погода для свята. А, фестиваль яєць, нормас. Захід відбудеться в місті Пелікан з 9 до 14, не спізнюйтесь. Я нарешті, в мене дійшли руки, щоб встановити українізатор. Так, і до речі, наш особливий прогноз для регіону островів Папороті. Завтра весь день буде йти дощ на островах Папороті. Так, я вже дісталася до того моменту, де є острови Папороті. Я вже й забула, що тут взагалі в нас є. Любий Лейсі. Добрий день. <laughs> Завтра ми святкуємо фестиваль яєць на міській площі, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тут у мене ось такий город. Ось такий він довгий-довгий. У мене є поливалочка, якою я можу поливати. Я знищила капусту. Нормально. Кажу, якою я можу, блін, поливати. Поливалочкою отак от багато одразу. Капзда. <laughs> Просто взяла і знищила. Це треш, просто. Це в мене завжди така фігня, що я просто беру і знищую якимось кайлом того, що я просто протупила. Та що ти будеш робити? От, блін. Окей, я ось тут стану. Отак зроблю. Полив це, звісно, да. Зате цією лієчку можна поливати отак от одразу три клітиночки. А отут не станеш, так не полєш, бо тут це чучело мішає мені. Там в мене є качечки, в мене є кролички. Тут я взагалі дуже сильно була зосереджена на, як це сказати, на шитті одягу. У мене дуже багато одягу.
Я дуже хотіла ось цю шляпку, капелюшок ось цей собі зробити з імбиру і там чогось іще, я вже не пам'ятаю. От, так, зараз качу погладимо. Погладимо цю качу, цю качу, цю кролика. Тут так багато просто тварин всіляких. У мене там ще є сарай. Тут, коротше, просто ми сьогодні цілий день пограємо і все. І більше не буде часу, того що я цілий день проводжу на фермі, бо в мене тут просто є чим зайнятися, скажімо так. Ось у мене тут якась фігня стерчить, якийсь медведь. Ікру зібрали. Ось тут у мене також є ставок, але в ньому нікого немає. От якраз ми зараз, напевне, підемо і наловимо, можливо. Тут у мене чай росте, тут у мене щось ще росте, якісь часники. Напевне, це часник, я так думаю. О, тут солдатська зірка росте. Зараз ми поповнимо лієчку. Там кава вже виросла, зібралася. Ой, зібралася. Зібрати треба. Зараз ми так зробимо і поллєм. Та йоханий бабай. Отак. Тут зберемо каву. І отут поллєм. І отут зберемо. І поллєм також. Тут просто дуже багато чого треба робити на цій фермі. От в мене є ще козенятка. Вон є ті кабани, коровки є. От кабан, як його звуть? Пухлик. Цього кабана звуть Пухлик, а цього Льоха звуть. Барани є, вже пострижені. І тут постійно оці пеньки спавняться. Цей, коротше, кабан <laughs> через TikTok, я його так назвала, скоріш за все. Я хочу зараз сходити перевдягтися, бо це зелене таке, як лісник, божечки ти, боже мой. А, ще ж треба отут позабирати, яйця зайти. Велике, велике, велике яєчко. Те. Ще за кота треба не забути. Я вам кажу просто. Кіт. Кота звуть Рудік, я пам'ятаю, бо він рудий.
Так, і треба ще в курник делюкс, чи пташник це називається. Пташник делюкс. Сюди ми заходимо, і також тут у нас є автозбирач. Тут у нас... О, кроляча лапка! Клас! Кроляча лапка є. Кролячу лапку можна подарувати Сему, я думаю, він її любить. Зараз треба перевірити, бо я вже не пам'ятаю. Так, вподобання. От, бачите, кролячу лапку він любить. В нас з ним просто тут батарея з цих <laughs> сердечок. Я дуже люблю Сема. Зараз ми підемо йому кролячу лапку дамо. Так, де ти є? Семюель. Напевне, він вже змотався кудись з хати. Ля! Утікнув. Так, добре. Я хочу вдягти сьогодні... Я хочу... Підтяжки мера в мене є. Я хочу вдягти сьогодні щось, якусь фланелеву сорочку. У мене тут була коричнева. От є сорочка на гудзиках, ну то фігня. О, фланелева сорочка, це я люблю. І якісь штани, шорти. Ось ці я люблю. Вдягати. Або зелені можна залишити. Так, давайте оце поміняємо. Можна зелені, в принципі, залишити. Коричневі теж прикольні, але зелені, мені здається, прям будуть пасувати тут до ось цього листочка. Покладемо. Так, в мене десь було. Давайте каву продамо одразу всю. Ось це продамо, ось це продамо. Та яйця також продамо. Всі продамо. Це ми залишимо, кролячу лапку залишимо. Ось це також можна продати. І один бідон молочка. В мене є ще сарай трошки нижче, я забула. Вже що значить довго не грала <laughs> цю ферму. Отут в мене деревочка ростуть, яблунька і абрикоски. Ось, отут у мене є сарай, і в сараї є штуки для переробки. Стоять всілякі. Ну, черв'ячки, ікра. А я ікру продала. От дурне теля. Олія трюфельна. Зараз ми отак. Отак поставимо це все. Оце сюди. До речі, тут шахту я всю дослідила. Тож в шахту тут нам ходити не треба. Можна сходити хіба що в ту шахту, яка знаходиться в пустелі. Так, сир. Ой, сир нам не треба сир. Ось це на переробку кладемо. І ось це також на переробку ми кладемо і йдемо. Далі в своїх справах.
Зайдемо до Емілі, напевне. Я хочу щось пошити. Тут рис росте. А цікаво, а якщо покласти кролячу лапку, щось буде цікавеньке? Це також продамо його. Сир. Ні, сир я беру для того, щоб їсти сир в критичних ситуаціях. Коли там я, наприклад, в шахті, ось у мене є 19 штук. Так. Печерна морква. Треба, коротше, щось покласти. Щось покласти таке. Не знаю. Магматичний гриб. Дуже рідкісний гриб, який мешкає поруч з озерами лави. Ну, нормально. Треба щось покласти в швейну машинку, щоб можна було зробити якусь нову одежину, якийсь новий одяг. Зараз підемо до Емілі. Так, ось наша машиночка. Кладемо сюди одну тканинку. Кролячу лапку. О, кролячу лапку я ще наклала, і тут буде щось цікаве. А ну, а магматичний гриб також буде сорочка. А якщо печерна морква? Ага, печерну моркву ми вже робили. Плід кактуса також невідомо. Можна зробити. І яблуко. Червоні штани в мене вже є. А ось це, якщо папороть, також ми не знаємо. От, що ж його зробити? Оце точно буде щось зелене. А магматичний гриб? Може буде якесь червоне або малинове. Давайте подивимося. Опа, пурпурова сорочка. У нас є ще дві тканинки, можемо зробити із папороті щось. О, прикольно, до речі. Зелений комбінезон. Прикольно. Треба сині шорти для нього підібрати, і все буде прекрасно прям. Так, ще одна є. Можемо кролячу лапку покласти, але це дуже дорога така штука, але окей, <laughs> я поекспериментую. Що це в нас буде таке? Просто сорочка. Ок, в нас вже все закінчилося, є три сорочки, окей. Підемо ловити рибу зараз яку-небудь. Або океанську. Давайте океанську. Щуки в мене там є в тому ставку, а в новий ставок покладемо якусь океанську рибу. Чому би й ні. Привіт, Еліот. О боже, він злякався. Ах, тримайся якомога далі від мого волосся із смолоскипом. Де ти бачиш в мене смолоскип? Ти що, дурний? <laughs> Еліот, ти мене просто дивуєш іноді. Так, зараз ми на вудку з іридію якусь як хрінь піймаємо. О, в крабові пастки давайте розкладемо тут. Штучки якісь. Приманочку, наживочку. О, в мене якраз вистачить. І отут станемо, щось піймаємо. Може, якусь сардину чи барабулю, я не знаю, що воно зараз ловиться таке.
Тягнем, тягнем. Тут вже легше <laughs> набагато, ніж на бамбукову ту вонючу вудку ловить. Просто щось. Так, сардина. Окей, ну сардина так сардина. Зараз виловимо ще парочку і можна буде туди запускати. Ловим, коротше. Ого, камбала, їтіть твою мать! Яку я не змогла виловити. Щоб тебе... Щоб... Зараз подивимося. Якщо це буде знову камбала, то будуть камбали. Якщо сардина, то сардина. Якщо третя риба, то все, сардина. Сардин будемо запускати. Ще одну сардинку піймаємо і підемо. Ловим три рибини. Котрих рибин буде три сардин, <laughs> ті ми і запускаємо. Ваша приманка зносилася. В мене там була якийсь поплавець чи що. От, він оцю якраз зелену полосочку додає. Поплавець. Корковий, напевно, в мене був. Із корку. Ля! А як мені туди зайти, щоб взяти цей нарцис? Напевне, отак. Отуто, отако. Тут дід нічого не ховає ззаду. Ну, та-та. Кладемо сюди камбалицю і нарциса покладемо. Все останнє ми розфасуємо зараз в холодос, я покладу. Ось ці всі штуки сюди покладу. І одяг треба покласти в комодик. А немає в мене синіх якихось штанів? Є коричневі, фіолетові. Їх можна перефарбувати? Ні, синіх немає. Треба якось здогадатися ті сині шорти зробити. До речі, у мене тут є отака штукенція. Можна умікнути тему завантаження «Похмура країна». Ану, давайте. Такий в нас є музикальний центр. О, якщо нема музики в грі, <laughs> я можу її таким чином включити. Так, город я вам показала, пташники показала, щук показала, печеру не показала, але там нічого цікавого нема. Сардини кидаємо, і цю також кидаємо. Теплиці показала вам, треба замкнути чуваків на ніч ось цих. О, тут ще є трюфелі. Клас. Зараз підемо на олію, ще переробимо. Тут ставок у мене серед ферми одразу стоїть. Зараз тут як зберемо і знову попродавати можна.
Тик, тик. Тик, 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 тик. Ось це я люблю дуже. Ось ці тканинки і все таке. Так, в мене тут в цих немає нічого торбах. А, от є тканинок просто багато. Зараз козячий сир також поставимо. Треба сюди купити якісь світильники чи що. А ось це, до речі, екстрактори насіння. І ось якусь я нагороду вигравала колись, не пам'ятаю. В принципі, то можна і сирку продати зараз вже. Нічого страшного в том не буде. Ось сюди можна продати. Зараз подивимося, скільки я виручила на цьому грошей. А що у мене тут? Ай. Пем. Діамант. А в мене є діамант взагалі? Ой, тут нема. А де є? В дупу. Не хочу. Діамант. О, тут грає музло. Кицечка. Хр. <laughs> Прикольно. З новою, з цією обновкою українізатора. Прям класно. О! Семюель повернувся. Де ти був? Де ти був, чортіла? Приємно бачити свою родину, але це також дещо пригнічує мене. Зараз у нас абсолютно інше життя, і це якось більш офіційно. Сем. Всьо, знімаю капелюх. Лягаю спать. Сем, ти лягаєш спать? Оце ти, значить, з цієї сторони лягай. Ага, я зрозуміла. Окей, тільки ти мені більш дітей не пропонуй заводити, плес. <laughs> Так, дивіться, скільки ми назбирали грошей. Фермерство 10 тисяч. Інше це кава, напевно. Кавове зерно вовна. Тут, бачите, 1274. Рибальство це ми всього лише одну камбалу продали. А тут фермерство прям багато. Мед, качине яйце, бутель козячого молока, в'ялена ікра, трюфельна олія. Прям це золота жила, просто золота. Так, і все. Прокидаємося. О, дитина! Дитина повзає! Боже, вона повзає! Вона більше не в тому, не в манеж, божечку. Гляньте, вона повзає, я не можу. Це як наче моя рідна дитина. А куди ти поповзла? Ля. Я сподіваюсь, вам сподобався цей невеличкий special <laughs> про мою закадрову ферму. Дякую, що дивились. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео, і поставте лайк до цього. Вам не важко, а мені приємно. І зустрінемося в наступному епізоді. До зустрічі!